А зараз ми з вами спробуємо підключити нашу камеру до ось такої програми. Програма називається V three sixty Pro з такою пташкою на малюнку. Це не дуже така розповсюджена програма, але камери, які продаються, інколи ті-, підключаються тільки до такої програми. Якщо чесно, я скажу, що я вже намагався підключити цю камеру до програми V three sixty Pro, намагався підключити до ай сі сі, ікс сі, хто ще каже. Е, Не вдається, не вдається, тому що потрібно сканувати кю ар-код на камері і додавати до мережі, і воно пише помилка, там треба, ну, якщо ви там програміст, ви можете переписати код і, можливо, можна буде додати. Але звичайному, як то кажуть, юзеру потрібно просто, хотілося б, да, просто там просканувавши кю ар-код, додати камеру. Але, як ми знаємо, це така проблемна програма, і ми будемо намагатися зараз, е, підключитися безпосередньо, е, цю дану камеру, яку ми придбали на Аліекспресі, будемо безпосередньо підключати до цієї програми. Ну що ж, побажайте, як то кажуть, удачі. Прошу підтримати, поставити вподобаєчку, написати коментар подяки. Приступаємо.
Welcome to Smart Battery Camera. Please open your mobile app to start adding devices. Please open your mobile app to start adding devices. The device has been added successfully. Please start using it. Welcome to Smart Battery Camera. Please open your mobile app to start adding devices.
Please open your mobile app to start adding devices. The Q R code was scanned successfully and the network is being configured. The device has been added successfully. Please start using it.
Чудово, все працює. Ось так підключається камера до ось цієї сраної програми, яка називається V three sixty Pro. Не V three eighty Pro, не A X I, бо не, не до цієї, не до цієї воно не підключається, тільки до V three sixty Pro. Я намагався і просто так з телефону напряму підключатися до камери і керувати не виходить. І інші закачував багато програм різних. Тільки V three sixty Pro. Ну, тут на коробці воно так і написано, да, що має бути вона. І ось так воно підключається. Ставте вподобайку за старання. Майже п'ять годин, і ми навчилися підключати камеру до цієї проги. Майже п'ять годин. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!